Я взагалі намагаюся за все себе хвалити. Розібрала половину сушарки – молодець. Відпрасувала сорочку для роботи – молодець. Прочитала 6 сторінок книжки, зрозуміла, що не подобається, і відклала – молодець. Пішла гуляти з собакою і випадково пройшла 5 кілометрів – ого, яка молодець. Слухала музику – молодець. Нафарбувала губи – ще й красуня. Я виросла у світі, де людей було прийнято сварити. Не розібрала сушарки цілком? Погана дівчинка. Відпрасувала одну свою сорочку, а решту хто прасуватиме? Прочитала всього 6 сторінок і кинула? Потрібно все доводити до кінця. Дочитувати нецікаве, доїдати несмачне. Гуляла цілу годину, на квіточки милувалася. Від тебе ніякої користі, зайнялася б чимось потрібним. Розібрала б сушарку і попрасувала б білизну, слухала музику, дивилася щось непотрібне, але цікаве і навіщось фарбувала губи. Справ чи що немає? Але одного разу я зрозуміла, що це життя для мене. Не я для зручності зразково-показового порядку, а затишок і комфорт для мене. І я підтримую його настільки, наскільки в мене є сили і часу. Книжка для мене, а не я для книги. Якщо не подобається мені щось модне, що всі читають, а подобається класика, то я читатиму класику і плювати мені, що це не модне. Для музики і помади завжди є час. Хваліть себе за те, що дивилися на красиві квіти, і не сваріть себе за немиту підлогу. Як казала моя прабабуся, були б усі здорові, а підлога помиється.